Щастя бажаємо вашому дому у році прийдешнім, у році новому. Хай зорі місяць і сонце щедро освітлюють ваше віконце. Хай до вас доля ласкавою буде, зло хай минає, добро хай прибуде. Всім вам в любові і здоров'ї прожити, добра й достатку багато нажити. Шановним краянам вітання линуть від Мирослава Білецького, депутата Закарпатської обласної ради. Цього року ми пережили безліч переломних подій, які обов'язково залишаться в нашій пам'яті. Нехай новий рік принесе вам нові сили для втілення самих амбітних планів і звершень. Спасибі за те, що ви були і залишаєтеся з нами. Щастя, здоров'я, благополуччя вам і вашим родинам.
Снігом білим покрила всю землю зима, малювала на склі дивні дива, принесла нам надію і всій дітворі, казку радість і сміх кожній сім'ї. За столом зібралися друзі усі, з Новим роком вітаю вас, рідні мої. Піднімаємо келих п'янкого вина, за вірну дружбу вип'єм до дна. Ми запалюємо вогні в новорічну ніч, загадаємо бажання в новорічну ніч, і збуваються всі мрії в новорічну ніч, миру, щастя і добра в новорічну ніч. Ми запалюємо вогні в новорічну ніч, загадаємо бажання в новорічну ніч, і збуваються всі мрії в новорічну ніч, миру, щастя і добра в новорічну ніч. Хай різдвяна зірка простелить нам шлях, і народжений Бог подарить любов, хай розквітне кохання в наших серцях, і щоб кожен з нас своє щастя знайшов. Ми запалюємо вогні в новорічну ніч, загадаємо бажання в новорічну ніч, і збуваються всі мрії в новорічну ніч, миру, щастя і добра в новорічну ніч. Ми запалюємо вогні в новорічну ніч, загадаємо бажання в новорічну ніч, і збуваються всі мрії в новорічну ніч, миру, щастя і добра в новорічну ніч. Бажаю вам. Ми запалюємо вогні в новорічну ніч, загадаємо бажання в новорічну ніч, і збуваються всі мрії в новорічну ніч, миру, щастя і добра в новорічну ніч. Ми запалюємо вогні в новорічну ніч, загадаємо В новорічну ніч, і збуваються всі мрії в новорічну ніч, миру, щастя і добра в новорічну ніч. Бажаю вам. Бажаю вам.